DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня сьома. Папе Сатан, папе Сатан алапе, завів так Плутос голосом хрипким, І мій мудрець, що знав усе в цім склепі, мене розрадив, хоч би й надто злим був звір, а все ж не втрима на запорі від тебе переходу колом цим, а далі товстогубій злій потворі промовив він: "Проклятий вовче, цить, бо задихнешся, як смертельно хворі". Не без причин в бездню він стремить, так хочуть там, де військо Михаїла взялось пиху насильницьку зломить. І як під бурю падають вітрила, коли зламались щогла на кормі, так хижа твар звалилася безсила, і далі ми пішли по цій тюрмі. Четверте коло, до провалля ближче, де зло всесвітнє скубилось в тьмі. О правосуддя Боже, хто б міг вище накопчити страждання, ніж я уздрів! І чом душа стає гріхам за грище, як хвиля, кинувши Харібди зів, біжить назад і інше б'є з розгону, так люд не шкодував тут кулаків. Я бачив люд з найбільшого згону, примушених з усіх боків штовхать грудьми і всім тілом кляту перепону, тут люто пхала одна одну рать, і вантажі носила з ревним криком, чого їх кидать, чого збирать, так рухались похмурим колом диким, і кожен тяг у протилежний бік, з гучким тим самим безстороннім кликом. А на серединний прийшов стик, вертали знову битися жахливо, і я, не в силі здержати язик, сказав: "Учителю, з'ясуй це диво, чи часом не тонзурики всі ті, і лисинками, що від нас наліво, і він в своєму першому житті, усі вони були на розум косі, і не знали міри в їжі і в питті, тож по собачому хрипголосі вертають, вивергаючись лайки, всередину із крайн точок осі, в тих, в кого на тонзуру маківки поголені у пап, у кардиналів, найбільш скарбів заховано в мішки, і я, цій вчителю картині жалів, я добре розпізнати мав би тих, кого порок іще недавно вжалив, і він, ти марних не чекай утіх, гидке життя спотворює собою до непізнаності обличчя їх. Вони на суд останній прийдуть з бою, той стисне кулаки, проклін пошле, цей голою заблиска головою, бо ті, хто зле збирав, хто тратив зле, приречені на чвари проклятущі, і всяке їм картання замале. Ти бачиш, сину, як скороминущі дари фортуни чинять людям зло, на бійки спонукаючи найдужче все злото, що під місяцем було, чи є душі хоча б одній єдиній, спокою ні на хвилю би не дало. Учителю, спитав я, благостині, яку фортуну ти згадав мені? І як із рук її все благо лине, ознався він о витворі дурнів. Яке ж бо вас невідане вразило, думки тобі відкрию неясні, той, хто ширяє в світі мислю сміло, небесні сфери сотворив її.
Дав рушіїв, що все накруг світило, усюди світлом ширячись сяйним, а серед людства діло це наснага, ті, хто владає талоном земним, що всі передавав минущі блага, народ народові, сім'ї сім'ї, бо меншає в людей з літами спрага, той кориться цей силою сія, за присудом тієї, що з ділами весь час таїться, як в траві змія, і високо літаючи над нами, вона проводить, судить і вершить на рівні з іншими всіма богами. У ній ніщо на місці не стоїть, і зміни одна одну обганяють, нове бо виникає кожну мить, і от її усі лиш розпинають, замість палку складати дяку їй, і заповзято й дружньо проклинають, вона ж незмінної радості благій, співає з ангелами нам іздалі і крутить кулу в благості своїй. Проте спустімось на ще більше жалі, заходять вже зірки, які стриміли верх. Коли я рушив, поспішимо ж далі, пройшли ми колом тим на самий верх, звідкіль стікав ручай, зникавши в рові, в якому промінець останній мерк, воді скоріше чорні, ніж багрові, і ми здійшли в провалину саму. Ідучи слід по хмурому струмкові, збігаючи в ненависну пітьму, спливала річка, наче під ворота, під те багно, що стік сім'я йому. Я, придивившись, що то за сквернота, побачив тіни, голий гурт тісний, занурений в драговину болота, не лиш руками билися вони, а й головою, і грудьми, і ногами, а хто й зубами гриться невісний. Мій добрий вчитель, сину, перед нами, це душі тих, кого вразила лють, а ще до того, знай, під струменами багато душ у смороді гниють. Окіл бентеж зойками гучними колишить, як ти бачиш, каламуть, стогнали в твані тонучі. Були ми у траурі на сонячній землі, нам душ сповивали чорні дими, і терзаємось у смороді в гнилі, так виливали, кумкуючи муки, інак не в силі висловіть жалі, відмірявши значну дугу по луку, між річкою й болотом серед мили, на тих дивившись, хто ковтав багнюку, високі ми вежі досягли. Високої ми вежі досягли.